Привіт! Це знову я, Дар'я, і це друге відео серії про мій дім. Сьогодні говоритиму про дві речі, які зараз не дають мені спокою. Величезне бажання поскоріше переїхати і раптову любов до садівництва. Так-так, не смійтеся, але здається, що в мені прокинувся дачник. Що ж, мої думки тут, салют. Садівниче альтер-его. Те, що в мене тепер є своя земля, досі здається трохи сюрреалістичним, тим паче в контексті війни і поточних загроз. Звісно, що є батьківський дім, город і так далі, але своє воно відчувається інакше. Досить довго я була переконана, що власне житло то не про мене, що квартира, будинок, все це здавалося чимось недосяжним, дорогим і далеким, особливо якщо самотужки. А тепер, коли цей клаптик землі і будинок реально мої, хочеться все і одразу. Газон, кущики, сакури, а ще лаванду, піони, троянди, гарні меблі, тарілочки тематичні, декор, полиці і так далі і тому подібне. Де б тільки взяти гроші, мені треба та сама славнозвісна тумбочка.
Ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
Оскільки будинок треба ще добудувати, тож я поки не можу сильно щось робити всередині, хоча вже не дуже хочеться, треба чекати. Саме тому, мабуть, у мене і з'явилася цікавість до подвір'я, садівництва, бо це не заважає будівництву і це той мізер, яким можна займатися вже тепер, вже зараз. Минулі хазяї залишили по собі багацько краси. І квіти, і кущі, і дерева. Не все я можу розпізнати, а потім знаю, як розквітне або дозріє, але все ж відшукала на ділянці тюльпани, кущі троянд, дві черешні, кущі малини і мелісу. Я вирішила не задовільнятися тим, що є, тож докупила і досадила ще троянд, кущ жасмину, магнолію і подивимось, що з цього виживе. До речі, мій хрещений зробив мені дерев'яний ящичок для зелені, прямо такий, який я хотіла. Я вже засіяла його квітами і м'ятою, всюди понамічала насаджене гарними табличками, понадписувала крейдою назви, але не врахувала зливи. На другий день після посадки всі надписи позмивалися. Прорахувалась, але де? Писи. Поки що не виправляла цю ситуацію, тож де що проростає, поняття не маю, але нехай. Треба купити водостійкий маркер і переписати всі назви. Займусь цим потім. До речі, відкриттям стало те, що садівництво насправді заспокоює. Я не фанат огородів, не люблю саджати на сонці сапою, а потім за цим всім дуже довго доглядати, вставати зрання і таке інше, але квіти чи зелень – це вже інша справа. Коли бачиш, що щось росте під твоїм вікном і ти це сам посадив, то аж душа радіє.
Дуже вже мріється жити в будинку і виходити в свій сад з філіжанкою кави, дивитись на цю всю красу, зривати квіти у вази. Прям дуже мріється. Трохи про саму добудову. А тепер менш квіткова, але не менш важлива частина – власне будівництво. Щоб усе це було не просто ділянкою, а справжнім домом, потрібно зробити дві важливі речі на зараз. Перша – знайти людей, які зроблять дах і добудують дві спальні та прихожу. Друга – підготувати документи на добудову та отримати дозволи. Документна волокіта. Хоч земля приватизована, дозвіл на добудову все одно потрібен. І, як мені пояснювали, є певний термін, протягом якого ти маєш усе завершити. Потім треба оновити план будинку, узгодити нове розміщення всіх комунікацій, наприклад, газової плити. Ми зараз саме в процесі розкопок, але не археологічних, а бюрократичних, бо хочеться зробити все правильно одразу. Як вчили мене батьки, документи мають бути завжди в порядку. Будівельні бригади. Це теж немаловажлива складова успішності ремонту, бо не всі роботи ми можемо виконати самостійно. Будівників у нас у родині немає, того треба наймати людей. Пошук адекватної бригади – це як Тіндер, тільки замість побачень – бетон, блоки та бюджет. Важливо врахувати, що не всі бригади роблять усе, хтось тільки дах, хтось лише фундамент, хтось усе, але за всі гроші світу. І хоч під час війни не так багато людей будується, все одно домовлятись треба заздалегідь. Також помітила, що в маленьких містечках знайти бригаду складніше, ніж у великих, але ціни, звісно, приємніші. На етапі пошуку людей ми вивели головне правило – не боятись міняти виконавців. Якщо відчуваєш, що не твоє, краще чемно подякувати і шукати далі. Наразі маємо бригаду, яка робитиме дах і добудову. Ми почали пошук людей на початку квітня, ну і на кінець травня, початок червня маємо почати будівництво, якщо все буде добре. Але до цього маємо підготувати фронт робіт. Перше – це документи, друге – це розвалити частину старої конструкції, і третє – викопати і залити фундамент. До речі, якщо раптом ви так само, як і я, не розумієтесь на будівництві, то зверніть увагу на розмітку під фундамент. У моєму випадку я прорахувалась. Розміри на папері виглядали добре, але я не врахувала товщину стін. І вийшло трохи компактніше, ніж хотілося б. Але нічого, перерозмітимо. Просто ділюсь, щоб хтось не повторив мою помилку. Краще трохи накинути. Що вже зроблено і подальші плани. Перше, почали з ресерчу щодо документів і зараз взнаємо, що треба. Друге, ми вже купили перші дві палети блоків і решту докупимо по ходу, коли зрозуміємо, скільки ще потрібно. Третє, плануємо добудувати прихожу, дві спальні і трохи розширити кухню. І четверте, на підготовку фундаменту і демонтаж піде десь три тижні з накидкою, якщо не з'явиться ще якийсь несподіваний квест. Ось такі справи на сьогодні. Зараз усе ще на етапі початок, але вже не фантазії, а дії. Як тільки починаю щось робити, навіть невеличка, дім починає ставати справжнім. Тож скоро повернусь з новим апдейтом, покажу, що вийшло, а що не зовсім. А поки я зберігаю купу ідей для інтер'єру, скролю саджанці дерев і квітів та переглядаю Сінсей Хоум щодня, щоб не пропустити красивезний декор. Думок вже нема.
Па-па!